Про роль засобів масової інформації і журналістів у політиці ми маємо можливість розмовляти з гостею програми «Час Тайм» Іриною Федорів. Вона зараз регіональний керівник громадського руху «Чесно» і раніше багато років працювала на провідних українських телеканалах. Отже, Ірино, вітаємо в студії.
Вітаю вас.
Перше, ви любите теледебати?
Я люблю теледебати, але вони можуть бути як і серйозними, так і смішними, дивлячись, хто бере в них участь. Якщо ми пам'ятаємо Януковича, який <laughs> брав участь в теледебатах, то це було ну, смішно, але гірко смішно.
Вони мали якусь користь?
А, ну, я думаю, що виборці вони можуть скласти свою думку про кандидатів. Якщо кандидат взагалі не вміє говорити, а в Україні таке трапляється, то вони мають користь, принаймні можете побачити.
Вони його бачать, так. А, але щодо українського телебачення, нещодавно мені довелося почути від е, Оксани Забужко, української письменниці, на одній із конференцій, що в Україні зараз немає засобів масової інформації, і вона, напевно, мала на увазі телеканали також, які би були репрезентативними, представляли українське суспільство. Чи ви би з цим погодилися?
Ну, скажімо так, ви ж розумієте, що всі ЗМІ – це бізнес, і ну, вони сто відсотків будуть представляти інтереси бізнесу. Якщо говорити про територіальні громади, і маленькі, і великі, то, ну, напевне, загальнонаціональні ЗМІ до якоїсь міри представляють інтереси громади, але е, маленькі громади сто відсотків не представлені в них. І якщо говорити на загальнонаціональному рівні, то ну, деякі канали, де власниками є політики, вони дійсно можуть скочуватись ну, в якісь бізнесові питання і навіть можуть знімати сюжети з ефірів.
Е, медіа ринку мали би сприяти чесна конкуренція і прозорість у володінні. І нещодавно в Україні схвалили закон про прозорість володіння ЗМІ. Багато наших з вами колег захоплені від цього закону. Чи ви також захоплені?
Ну, будь-який хороший закон – це поступ вперед, але залишається питання, хто його буде виконувати і як його будуть виконувати. Ви ж розумієте, в нас політики можуть бути настільки винахідливими, що вони знайдуть десять способів, як приховати інформацію, якщо вони цього дійсно захочуть.
З іншого боку, є способи притягти винних до відповідальності, якщо є ефективна судова система, так?
І судова система, і прокуратура. Ну, ми маємо вибудувати в країні а, ці гілки влади, це однозначно. Але наразі, ну, в такий період становлення ми бачимо, що а, якщо брати сусідню Румунію, то там вже політики сидять. У нас ще ніхто не сидить, тому треба старатися в цьому напрямку однозначно.
Чи згодні ви з оцінками, що прагнення українців до якнайшвидших змін, змін на краще з одного боку, і нездатність української еліти зараз проводити ці зміни швидко і ефективно, що це створює певний конфлікт і загрожує як там пожвавленням радикальних сил, так і можливими протестними рухами, говорять про черговий майдан і так далі, і так далі. Чи дійсно є оця така суперечність?
Ну, ви розумієте, питання ж в тому, що тут е, однозначно є ця суперечність, а е, ще масло в вогонь підливає економічна ситуація. Ви бачите, наскільки в нас стрибнув курс долара і люди надзвичайно збідніли. Ви розумієте, що коли е, така конфліктна ситуація попадає ще й на таке підґрунтя, як бідність, то вона може мати дійсно вибуховий ефект. І тут залежить від влади. Наразі пройшло немало часу, і ми не бачимо цих реформ, е, які втілені в життя в жодному секторі, навіть ну, в питаннях освіти, де ж освітня реформа, ну, здавалося б, економічну реформу там або реформу суду, дійсно, це ті реформи, які треба, ну, там, працювати двадцять чотири години на добу.
Тобто люди хочуть бачити результати. І, наприклад, ваша організація вже багато років бореться з так званим кнопкодавством.
А результатів немає. Однозначно.
А результатів не дуже видно.
Ну, результати є.
Чи є?
Е, дивіться, раніше було кнопкодавів дуже багато, ви пам'ятаєте?
Це коли депутати голосують не за себе.
Не персонально. Так, коли депутат бере і голосує не персонально, ми взагалі депутатів ділимо на дві категорії. Один кнопкодав, а другий кнопку дав. Тобто такий пасивний кнопкодав, який <laughs> передав свою картку для голосування. Раніше це ж було феноменально, коли Чечетов в ролі диригента махав руками і буквально там були пробіжки по цих рядах депутатів і голосували за десятки людей. Зараз це явище вже менше ми спостерігаємо в парламенті. В нас на сайті «Українська правда», який є дуже популярним, є спеціальний віджит. Він фактично на очільній сторінці згори, і там є кнопкодави Верховної Ради. І там ви бачите і фотографію депутата, який кнопкодавив, і політичну партію. Тобто це йде такий суспільний тиск на це ганебне явище. А ще ми просуваємо законопроект, згідно з яким депутатів мали би виключати на певну кількість засідань, і такі депутати, вони, звичайно, не можуть очолювати якісь там комісії і так далі. А, хтось каже, що це не радикальний законопроект, але ми ж розуміємо, що голосувати за нього будуть депутати. Відповідно, якщо ви хочете хоч мати якийсь поступ, то це, в принципі, хороша історія і є світова практика, коли, ну, люди дійсно позбавляються права відвідувати засідання на певний час.
Якщо можна коротко, з одного боку українці хочуть змін, з іншого боку говорять про толерантність українського суспільства до корупції. Чи ви згодні, що є серед українців надто багато тих, які готові дивитися крізь пальці на корупцію? Або брати участь?
Ну, ем, дивіться, ми ж розуміємо, що навіть та ж сама революція, її зробили кілька відсотків людей. А, звичайно, люди, от коли їм говориш, цей політик, от він корупціонер, він набрався стільки, що аж жах. В людей є думка, от він вкрав і не буде багато красти, і друга думка, він з нами поділиться, хоча б гречкою.
Тобто є певна терпимість.
Так.
Це проблема. Дякую. Гостя програми «Час Тайм» Ірина Федорів, регіональний керівник.